Протягом тижня російські війська атакували область ракетами і шахедами. Їх скерували на Дніпропетровський, Павлоградський, Синельниківський та Новомосковський райони. Тероризував ворог Нікопольщину, артилерію, дронами камікадзе, районний центр, Марганецьку, Мирівську, Червоногригорівську, Покровську сільські громади. Понівечені заклади освіти, житлові будинки, приватні комунальні підприємства, газогони та лінії передач. Загалом через обстріли постраждало 5 мешканців області. Велика вдячність оборонцям неба. Вони збили над Дніпропетровщиною півдесятка ворожих БПЛА та 4 ракети. Вже всі школи області вийшли на навчальний процес після зимових канікул. 11 закладів освіти працюють в змішаній формі та 2 заклади в очній формі. Таким чином, більшість учнів відвідують заклади освіти, менша частина дітей займається дистанційно. Стартував обласний етап учнівської олімпіади. Усі вони проходять онлайн. Переможці візьмуть участь у всеукраїнських випробуваннях. Сьогодні останній день реєстрації на всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч». Бажання долучитись до масштабної першості виявили 1400 команд. Хто ще не приєднався, ви маєте останній шанс. Далі на дітей чекають змагання у громадах, районах області і загальнонаціональний фінал. За перемогу будуть боротися у 5 видах спорту – футзал, волейбол, баскетбол, черлідінг та спортивне орієнтування. Проєкт втілюють за ініціативи Офісу президента, за сприяння Міністерств молоді та освіти. Продовжуючи тему спорту, за тиждень на національному рівні атлети нашої області вибороли 15 медалей та 5 медалей на міжнародних змаганнях. Паралімпійці на рейтинговому турнірі з парабадмінтону в місті Дубаї вибороли 3 медалі. З них 2 золоті і 1 срібна. Культура. Диригент Дніпровського академічного театру опери та балету Василь Коваль став заслуженим артистом України. Відповідний указ підписав президент України. Вітаємо з почесним званням.
Студенти Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури відзначилися на фестивалях і конкурсах. Марія Щербицька стала лауреатом міжнародного фортепіанного конкурсу «Піано Арт». Та Роман Голішніков отримав гран-прі в жанрі жонглювання на відкритому фестивалі конкурсу циркового мистецтва. Гастролі Дніпровського академічного театру драми та комедії в Кривому Розі, Миколаєві та Одесі відбулися в межах грантового проєкту від представництва USAID «Дніпро. Доступне мистецтво». Більше 2 мільйонів гривень залучено позабюджетних коштів для безкоштовного показу вистави «Всупереч», яка розрахована для переселенців, військовослужбовців та їх родин під час гастролей.